Всім привіт! Сьогодні роблю налиснички з сиром і з маком. Зараз покажу, як я вмію. Так, маю сир, зробила такий, просто сир з цукром. І маю макову масу. Зараз покажу, як я роблю. Просто роблю таку доріжку з сиром. Отак. Ну, навмання, скільки там, скільки зайде. Так небагато роблю, бо щоб з'їлось. От, виставляю, закриваю. Ось так. Тепер ставлю доріжку з маком. Оп. Доріжка з маком. Не відлипає щось. От. Так, скільки бажаєте, можна менше трошечки маку ставити, але вони дуже смачні такі. Сир з маком досить смачно. І ще з вишнею досить класно. З вишнею теж дуже смачні. От. І от так приблизно. Стягуємо докупи. От. І робимо як рулетик. Потім перерізаємо навпіл. От, і так приблизно це виглядає. Такий двохшаровий. Так, бачите, який класний. Пробую. Дуже смачно. Ну, пробуй. Смачний? Ні.
Добрий, добрий. Файно.
Так що так, готуйте собі.
Та блін.
Пробуй.
Смачно.
І ось такі вийшли.